Я або дуже сильно тебе люблю, або просто ненавиджу. А ще мені дуже страшно, що ти можеш мене покинути, хоча ти просто не відповідаєш на мої повідомлення. Загалом межовий розлад особистості, він дуже схожий на підлітковий вік. Це постійні гойдалки, немає абсолютно ніякого відчуття безпеки та стабільності. Сьогодні ти мені дуже сильно подобаєшся, ти найкращий в світі партнер, а через тридцять хвилин я просто ненавиджу тебе. Відчуття хронічне пустоти та самотності. А хто ж я є насправді і що зі мною відбувається? Якщо тобі знайомий цей стан або цей стан переживає хтось з твоїх близьких, то це відео буде дуже корисним тобі. Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, та сьогодні ми будемо говорити про межовий розлад особистості. Межовий розлад особистості – це психічний розлад, який відноситься до кластеру групи Б розладів особистості, і він характеризується нестабільністю в трьох основних сферах. Це емоційна сфера, міжособистісні стосунки та відчуття себе. Ми зараз обов'язково детальніше поговоримо про критерії межового розладу особистості, але дуже часто зараз можуть плутати розлади та просто певні характеристики характеру. Тому я одразу хочу проговорити, що межовий тип особистості – це не є хворобою, це не є розладом, це просто характерологічна особливість. Тобто людина з межовим типом характеру, вона може мати певні прояви такі, вона може бути дійсно емоційною, вона може бути чутливою, але при цьому вона досить компенсована. Тобто ці симптоми не будуть проявлятися в усіх сферах життя та не будуть приносити такого погіршення якості життя. Тобто, по факту, це просто певна організація психіки. І це абсолютно ще не переходить ні в яку хворобу, і просто це така певна особливість людини. Межовий розлад особистості – це вже захворювання, яке відноситься до розладів особистості, і воно вже має певну свою специфіку. Давайте поговоримо, як взагалі виникає межовий розлад особистості і звідки все це береться. Основну роль відіграє біосоціальна модель. Тобто дуже багато факторів, які впливають на розвиток межового розладу. Це, безумовно, і генетичні фактори, тому що тут є певні особливості і з норадреналіном, і з дофаміном, і з серотоніном. Безумовно, значну роль відіграє рання травматизація в дитинстві. Ну і також загалом та сім'я, в якій виростає дитина, якщо там у неї є сім'я. Тому що дуже часто діти, у яких в подальшому розвивається межовий розлад особистості, вони не мали стабільної сімейної структури. Тобто це може бути або відсутність батьків, або вони ніби фактично присутні, але емоційного зв'язку з дитиною немає. Або ж це покинута дитина. Також межовий розлад особистості може розвиватися в тих випадках, коли стираються сімейні грані, тобто коли дитина відчуває відповідальність за настрій своєї мами, або коли вона переймає на себе роль батьків по відношенню до своїх батьків, чи, наприклад, дитина, вона змушена виховувати молодшого брата чи сестру, і вона вже починає займати роль мами. Все це може призводити до межового розладу особистості. Крім того, якщо в сім'ї є насильство будь-якого вигляду, психологічне, фізичне, фінансове, це також може призводити до межового розладу особистості. Ну і, безумовно, сексуальне насильство так само буде призводити до певних психічних порушень. В контексті сім'ї ще важливо зазначити, що велику роль тут відіграє непередбачуваність. Коли дитина не може спрогнозувати реакцію своїх батьків, це може призводити до певних порушень психіки. Тобто, якщо сьогодні я отримую двійку в школі і мене там покарають, а наступного дня, отримавши двійку, мені там нічого не скажуть і нічого не буде відбуватися, це може бути досить травматично для психіки, тому що вона не формує ось цих от причинно-наслідкових зв'язків і не має передбачуваності, тому що сім'я має давати нам відчуття безпеки та передбачуваності. Ще такий момент в контексті сім'ї, коли дитині не дають можливості проявляти емоції, коли їй потрібно бути зручною, підлаштовуватися, коли вона боїться засмутити своїх батьків, коли їй треба заслуговувати там любов чи якусь увагу, це все також може призводити до межового розладу особистості. І так, як встановлюється діагноз межового розладу особистості? По-перше, його встановлює лікар-психіатр, тобто для цього потрібно прийти до лікаря-психіатра, хоча в більшості випадків перша людина, з якою буде зіштовхуватися така людина, це психотерапевт, і вже психотерапевт може перенаправити. Для того, щоб поставити діагноз, у нас є клінічні критерії Д С М п'ять, і у нас має бути п'ять з дев'яти нижче перелічених показників. Перше – це панічний страх покинення. Тобто будь-яка невизначеність, будь-яке відсторонення, навіть мінімальне, навіть якщо партнер не відповідає а, там, годину, і ви не знаєте, де він, і у вас починається паніка, і вам страшно, що вам будуть зраджувати, що відбувається щось погане, що вас не люблять, що вас покинуть, це все є проявами межового розладу особистості. Ну і, безумовно, цей панічний такий страх, він буде призводити до певної деструктивної поведінки. Друга ознака – це нестабільні інтенсивні стосунки. У таких людей завжди занадто емоційні стосунки, це постійні гойдалки, немає абсолютно ніякого відчуття безпеки та стабільності. І дуже часто людина з межовим розладом особистості, вона схильна до співзалежних стосунків, або вона може навпаки провокувати якусь нестабільність у відносинах, якщо все спокійно. Ну і людина з межовим розладом особистості, у неї є певна така специфіка, що вона її постійно хитає. Тобто сьогодні ти мені дуже сильно подобаєшся, ти найкращий в світі партнер, а через тридцять хвилин я просто ненавиджу тебе, хочу, щоб ти зник з мого життя. І ось це відбувається постійно. Тобто людина з межовим розладом особистості, вона дійсно емоційна, дуже мінлива, вона дуже імпульсивна, і це все може відбуватися в досить короткий проміжок часу. Третя ознака – це невизначене я. Людина з межовим розладом особистості має певні проблеми з самоідентифікацією. Тобто в неї є таке дуже-дуже розмите відчуття себе, вона не дуже добре відчуває себе, вона не дуже добре розуміє, що з нею відбувається. І загалом такі люди часто задають собі питання, а хто ж я є насправді і що зі мною відбувається. Тобто у них присутнє відчуття того, що ну ніби зі мною щось не так, але що саме, зрозуміти дуже важко. Четверта ознака – це імпульсивна поведінка. Це може проявлятися як в стосунках, якісь просто імпульсивні дії, постійне там, не знаю, збирання речей, погрози, що я зараз піду, чи навпаки якісь просто шалені припадки кохання, або ж ця імпульсивність може переноситись і на інші сфери. Наприклад, імпульсивне витрачання коштів на якісь нераціональні покупки, імпульсивне водіння. Дуже часто люди з межовим розладом особистості, вони так трошки екстремально водять і можуть створювати загрозу не тільки для себе, а й для оточуючих. Сюди ж також можна віднести імпульсивну поведінку, яка буде проявлятися в сексуальній сфері. Тобто люди з межовим розладом особистості, вони можуть бути схильні до певного сексуального авантюризму, до постійно нових контактів, до незахищеного сексу з, там, з малознайомими людьми, або ж вони можуть бути е, схильні до певних залежностей. Загалом залежності і межовий розлад особистості йдуть дуже-дуже поруч, тому що практично завжди, коли є межовий розлад особистості, це буде пов'язано з вживанням певних психоактивних речовин. П'ята ознака – це самопошкоджуюча поведінка, тобто self-harm або суїцидальні спроби. Коли інтенсивність занадто висока, людина може наносити собі пошкоджуючі якісь дії для того, щоб просто полегшити, тому що психіка в цей момент просто переключається на якусь фізичну дію, і ці емоції ніби відпускають. І часто люди говорять про те, що вони навіть так відчувають певне полегшення, що ніби коли там вони порізали собі руки, і там в них починає йти кров, це ніби полегшує цей стан, ніби ці емоції таким чином виходять. Шоста ознака – це реально сильні емоційні гойдалки, тобто це дійсно сильні перепади настрою. Це не просто емоційність, це не просто а, якісь там симптоми П М С чи ще щось, це дійсно постійні сильні коливання, які відбуваються в короткий проміжок часу. Тобто загалом у людини з межовим розладом особистості психоемоційний стан не може бути стабільним навіть тиждень. Тобто це може змінюватись протягом годин. Ну, максимум на декілька днів може затриматись стан, там три дні просто тотальної депресії, пригніченості, а потім знову людина ніби розцвітає, все стає прекрасно, вона бачить ситуацію та життя загалом під іншим кутом, і все знову добре. А потім знову щось трапляється і знову відбуваються ці перепади. І що характерно, що для людини з межовим розладом особистості не завжди обов'язково, щоб дійсно відбувалось щось відчутне. Тобто це можуть бути просто якісь незначні тригери, які людина інтерпретує по-своєму і потім від цього страждає. Сьома ознака – це відчуття хронічної пустоти та самотності. Люди з межовим розладом особистості, вони а, говорять про те, що ось це таке відчуття Пустоти, самотності, того, що їх ніхто не розуміє, воно для них притаманно з дитинства. Така дитина почуває, що її ніхто насправді не розуміє, ніхто не знає, яка вона. І це відчуття, воно зберігається в дорослому віці. Часто люди його можуть описувати як порожнечу всередині, як таку тотальну самотність, як відчуття просто чорної діри всередині мене. І це відчуття, яке може залишатися навіть якщо навколо є люди. Тобто така людина, вона може мати досить активне соціальне життя, вона може ходити на вечірки, бути в колі друзів і виглядати веселою, класною, але при цьому всередині людина відчуває ось цю пустоту. І в фільмах, до речі, дуже часто гарно показують ось цей стан такої межовості, коли там людина десь на вечірці танцює навколо купа людей, але їй насправді всередині дуже сумно і дуже пусто. Восьма ознака – це надмірний неконтрольований гнів. Людина з межовим розладом особистості, вона може дуже швидко розгніватись, вона не контролює цей гнів, тобто зазвичай це дуже яскраво проявляється в підлітковому віці, і загалом межовий розлад особистості, він дуже схожий на підлітковий вік. Тобто людина може агресувати, вона може починати кидати речі, хлопати дверима, розбивати якісь речі, тому що це спосіб прожити цей гнів, тому що вона його просто не може витримати. І дев'ята ознака – це параноїдальні думки або певна дисоціація, яка відбувається під час стресу. Тобто людина з межовим розладом особистості, вона може потрапляти в такий стан, який називається дисоціація, і по факту вона просто відключається. Ось відбувається якась там стресова подія, людина тут, вона нікуди не тікає, але при цьому у неї такий пустий погляд, і вона ніби так кудись улітає. Це захисний механізм психіки, тому що цей рівень стресу для цієї людини він занадто високий, і психіка так просто ніби відмикається для того, щоб зберегти всю цю структуру. Ще раз повторюсь, що для того, щоб був встановлений діагноз, має бути п'ять постійних критеріїв з тих, які я перелічила. Все ж таки, розлади особистості – це те, що виникає в ранньому віці, і діагноз, безумовно, встановлюється вже коли людина доросла і звертається з певними симптомами, проте всі ці прояви, вони вже можуть бути чітко помітними в підлітковому віці. З розладами особистості загалом дуже цікава історія, тому що в більшості випадків з віком ми адаптуємось до розладів особистості, тобто вони стають такими більш компенсованими, і загалом там в сорок років людина вже може не мати таких проявів розладів особистості, хоча це буває не завжди. Що важливо ще знати про межовий розлад особистості? Цей розлад, який має високу коморбідність, тобто дуже часто, якщо є межовий розлад особистості, там є щось ще. Зазвичай це залежності, рдух, депресія, ще, можливо, якісь розлади особистості і розлади харчової поведінки. Це такі самі найпоширеніші розлади, які йдуть в парі з межовим. Але інколи буває так, що у нас є прояви там виключно там яскравої межовості, а все інше таке десь на спектрі, і ми не можемо встановити якийсь чіткий діагноз по іншим розладам. Загалом люди з межовим розладом особистості оточуючими можуть сприйматися як такі яскраві, ексцентричні, цікаві, дуже емоційні, цим часто вони можуть бути привабливими, але часто про таких людей говорять, що от він, вона такі там емоційні, класні, але ну, такий характер, ну так собі, там, чи складний характер, чи поганий характер. І дуже часто там батьки говорять своїм дітям саме такі речі, і вони так потім виростають за цим відчуттям, що я ніби якби якийсь ось такий, що в мене поганий характер, і вони потім страждають також від цієї думки. Межовий розлад особистості також специфічний тим, що тут немає якоїсь чарівної пігулки. Ми можемо призначати медикаментозне лікування, якщо є потреба для цього, але в більшості випадків це симптоматичне лікування. Немає таблетки саме від межовості, і найкраще тут працює психотерапія. Психотерапія з межовим розладом особистості дійсно дає дуже-дуже круті результати, і найкраще, що є на сьогоднішній день, це діалектично-поведінкова терапія. Вона дуже гарно працює і навчає навичкам емоційної регуляції, що дуже допомагає в подальшому мати комфортне, спокійне життя. Отже, підсумовуючи, межовий розлад особистості – це досить така складна історія як для самої людини, так і для її оточуючих, проте це точно не вирок, і з цього стану є вихід, і це дуже важливо. Тому, якщо ви впізнаєте себе або когось із своїх близьких, обов'язково звертайтеся до психіатра, діагностуйтесь, тому що дуже важливо розуміти, що насправді з вами відбувається, і вже в залежності від цього приймати рішення. Тому, якщо вам цікаві подібні відео, чи якщо вам загалом цікава сфера нашої психіки, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі та пишіть, які б відео ви ще хотіли бачити, і я обов'язково їх зніму.